Поки переселенка зі Слов'янська Євгенія Шиман заповнює документи, її донька знайомиться з Черкасами через розмальовку.
Идея хорошая, потому что как бы, ну, я чуть-чуть город знаю.
Ідея хороша, я місто добре знаю, бо ми вдруге тут. Перший раз у 2014 році, коли ми ховалися тут від війни, донька була маленька, було 2 роки. Тому, звичайно, вона нічого не пам'ятає. Місто хороше, тому якщо дитина таким чином познайомиться з містом, це класна ідея.
Сама ж дівчинка каже, ці споруди Черкас не знайомі, але саме місто подобається.
У меня есть.
У мене є розмальовки, я люблю розмальовувати та й сама малювати. Добре приймають у Черкасах, відчуваю себе наче вдома.
Натомість переселенець з Києва Іван Давіденко впізнає одну з картинок у розмальовці.
Ось я пам'ятаю, я ось імені, ось тут пам'ятник Тараса Шевченка, я да, тут був, проходив декілька разів. Да, так малюю, по клітинкам я малюю, але давно малювала ось так, по листочкам.
Хлопчик додає, у місті з родиною живуть близько місяця.
Там в Києві чутно були вибухи, ну і якось хвилювало це. Ну і вирішили сюди приїхати і пожити трошки.
До гуманітарного центру таких розмальовок привезли близько 200, каже заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Загалом надрукували майже 1000 таких альбомів.
Ми наразі маємо більше 2000 дітей-переселенців, які вже приїхали сюди в місто, і хтось освоюється, хтось їде далі. Але насправді кількість цих дітей достатньо велика. Ми хочемо, щоб в такій формі діти познайомилися з нашим містом, змогли його розмалювати.
Розмальовки зазвичай дають дітям, коли батьки заповнюють різноманітні документи чи отримують допомогу, розповідає волонтер центру Василь Новак.
Привіт! Як тебе звати? Мене Василь. Каміла. Приємно. Дивись, у мене є для тебе така книжечка «Розмалюй Черкаси». Тут намальовані усі різні наші красиві домики. Дітки сидять отам за столиками, малюють. Ми їм підходимо, розповідаємо, де що знаходиться. І щоб вони потім з батьками пішли, подивилися, ну, якби, як воно красиво.
Розмальовки, за словами Анастасії Чубіної, роздали й в місця, де проживають переселенці, а також гуманітарний центр, куди щоденно приходять близько тисячі біженців, щоб зареєструватися. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.